Так, у нас почався сезон збору сорта Конференція. От, талгарка теж достигла, теж її рвем, але в мене є бажання продати її прямо із сада. Думаю, що приїде клієнт, забере з сада зразу, щоб я не морочив, не морочив голову цією талгаркою, не возив її нікуди. Бачите, є жовтіша, є зеленіша, а в цілому вже готова вона до збирання. Ім'ї не було, бачите, де-не-де є плодожерочка. От, навантаження на дерево цей рік невелике. Талгарка два-три кіла з дерева. Конференція десь чотири, три, п'ять кіло. От, невеликий такий врожай. От, без калібровки, тому є більшенька, є середня. От, але в цілому така десь біля двохсот грам приблизно. От зараз нарвем ящичок на пробу конференції, вона вже жовтіє. Є окремі плоди, що мають такий жовтенький бочок, але це, мабуть, плодожерка. Да. Це плодожерка, тому вона вже достигла і має відмінний смак. От, весною я показував вам відео, як я купляв зізіфус сортовий Унабі. Я його посадив, і він в рік посадки дав врожай. Таке невеличке дерево, сорт Ядзао, по-моєму, чи Таянзао, бачите, отакі вже плодики, десь біля двох з половиною сантиметрів довжиною. Перше сигнальне плодоношення. Так що зізіфус в наших краях буде рости і все з ним буде в порядку. Кого цікавить, можу поділитися живцями. От. Всім мира, добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. Mikhail Shemchuk, Грушевий сад, Вінницька область, Барський район. Біля села Ялтушків знаходимось. Кого цікавить грушка, звертайтеся. Думаю, що по ціні договоримось. Всього доброго, до побачення.